Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео я хочу показати вам, як передавати скляні предмети, як передавати скло засобами, наприклад, графіки. Якщо у вас є, ну там в руках є у вас олівець і більш, в принципі, нічого, так? Ну, давайте спробуємо на прикладі, наприклад, це якийсь такий скляний якийсь об'єкт такої нескладної форми. Хай це буде такий якийсь, ну, такий бокал без ніжки. Я зараз отак одразу його намічу. От. Отакої форми. Такий келих. От. І от таку ми побудуємо форму. Скажу одразу, що нижній еліпс буде трошки розкриватися більше, ніж верхній, тому що це закони перспективи. І от він у нас зі скла. Зі скла. Що ми робимо по-перше? По-перше, ми, якщо ми дивимось, якщо перед нами є, ну, реальний об'єкт, ми дивимось на те, де є бліки. От, наприклад, у нас будуть бліки десь іти. Отут буде блік якийсь певний, да? І він буде розбитий на отакі частини. Оце буде у нас блікова частина. Тут якийсь блічок невеличкий йде, тут якийсь блічок, і тут якісь також є чи бліки, чи рефлекси, не знаю. Ми ще це визначимо. От ви їх знаходите. По-друге, завжди забувають про те, що скло має свою товщину. Тобто ми отут показуємо еліпс, да? І все одно ми показуємо товщинку скла. Тобто тут буде по-любому йти товщинка цього скла. От я зараз тут чуть-чуть заштрихую, а товщинку скла залишу світлою. От. В такому плані. А тут буде у мене висвітлюватися. Отак іде. І дивіться, я починаю штрихувати від тих місць, де у мене бліки, тобто я починаю затемнювати в тих місцях, де у мене є бліки. Моє завдання — це одразу показати бліки. Коли ви штрихуєте скло, то бажано штрихувати штрихом таким щільним, от, обережним штрихом. Не як дерево, да, там отак грубий штрих тут не підійде. Або ви затираєте його, взагалі так пальчиком можна десь розтирати. Або ви дуже, ну, бачите, у мене олівець так, такий хитро так підточений, він такий не як голочка, не для академічного штриха. Але я це спеціально зробив, щоб мені було легше і тушувати десь, і десь покласти штрих. От. І дивіться, я зараз набираю Набираю навколо бліків. От. Значить, розрізаю цей блік, розриваю його там, як він розривається. Там іще така якась є такий момент, якийсь такий цікавий. І потрошку-потрошку роблю такі розтяжки в тоні. От, тобто, ну, я зараз, щоб це було трошки швидше, я буду розтирати, щоб це не затягувати це відео, щоб ви не дивилися на мою монотонну штриховочку, але ви бачите, що штриховка тут переважно така, знаєте, в такому якомусь одному напрямку, і ми тут уникаємо таких грубих фактур. І дивіться, розтяжечка тут так чуть-чуть висвітлюється тон. А коли ми підходимо до бліка, ми знову можемо десь затемнити. І що виходить? Що у нас якби серединка між бліками, вона якби світиться. Тут якби іде затемнення, тут іде біля бліку затемнення, а серединка вона трошки світиться. Що це дає нам? Це дає нам таку якусь певну прозорість, бо якщо ви тут зараз отак все однаковим тоном зробите, то у вас уже не буде відчуття оцієї фактури скляної. Далі також там за бліком я затемнюю і розтягую таким чином тон, що він у мене туди до межі, до самої контура, да, він у мене так от так послаблюється трошки. Біля бліку я посилюю тон, а туди вже до краю я його трошки послаблю. От таким чином. Так. І що цікаво, тепер набираю тут. Подивіться уважно, як у мене змінюється штрих. Я штрихую по формі контура тут, бачите? Можна ще використовувати штрих отакий продольний, але я цього робити не буду, бо я вже обрав цей напрямок, і мені тут ця решітка не зовсім вона тут підходить до фактури скла. От, і набираю, набираю, набираю. От. Там ще у нас є такі певні рефлекси. Зараз ми їх також покажемо. Тут пальчиком зараз попрацюю, щоб це було все швидше. Я спеціально взяв такий папір, щоб було легше вам тушувати. Ну, саме не штрихувати, а тушувати і розтирати. Я взяв такий папір, і він такий, ну, такий отак, акварельний папір, він такий, ну, шершавенький, фактурний, він вам може дати оцю таку шероховатість, і вам буде зручніше розтирати ваш тон. От. Що відбувається тут? Дивіться, тут у нас На донышки йде отака тінь. От, ця кайомочка йде на донышці. І це дно, воно у нас там якби значить, просвічується. Я його так показую, що воно якби таке прозоре, і там його видно, це дно. От. Тут ідуть якісь отакі ось рефлекси, отакі якісь темні, да, там, можливо, щось таке стоїть біля цього келиха, щось таке темне, і воно дає такі якісь певні такі плямки, які якби так відсвічують, да, такими рефлексують на склі. Це дуже важливо погратися такими різноманітними плямами. Особливо там, де це вигідно, біля бліків можна це зробити. От. Бачите? От. Тобто, яка головна умова? Уникати однотонних штриховок. Тобто, щоб у вас не було все, знаєте, все сіре і тільки блік. Це скла у вас точно не буде. Тобто, вам потрібно показати, значить, поверхню гладку і ще і прозору. Тобто, показувати там якісь моменти, які там просвічуються в цьому келиху. Да? Тут взагалі може десь лінія зникнути, отут десь може світло дуже бути. А тут я можу десь підкреслити оцей, бачите, контур. Десь підкреслив його. Отаким чином. Але не контуром, а таким тоном. Бачите, так, чуть-чуть його от эту стіночку трошки. І тут, наприклад, я трошки підкреслив. І тут я підкреслив, дивіться зараз. І показую одночасно оцю товщинку цієї стінки скла келиха. От. Не забуваємо, що у нас еліпси — це не сільотки, а тут отаке йде закруглення йде еліпса. Не кут отакий, да? Ну, гострий, як у риби, а все-таки еліпс є еліпс. А от. І тут. Так, тут, можливо, будуть якісь зайчики, такі бліки, якісь рефлекси можуть бути, темні рефлекси, такі якісь відсвічування, тіні якісь можуть бути на склі. Тобто така гра зайчиків, бачите, чим більше у вас такого буде мерехтіння, тим буде більше у вас фактурніше виглядати ваш оцей скляний об'єкт. О, бачите, як вже чітко видно, як просвічується скрізь прозорість цього скла, просвічується цей матеріал. Да? І ще, що головне, от зараз тут ще зараз, наприклад, може я отут включу я трошки інший штрих для фактурності.
От, і покажу, наприклад, отакий момент, що десь отут у мене буде такий вузловий такий тон для об'ємності. Тобто тут у мене оце у мене такий от опуклий момент тут іде в склі. І тут, якщо така темна така пляма буде, ну така якась тінь або щось відсвічує від темного, то я в цьому місці найактивніше це роблю. Тобто я зараз роблю такий певний акцент. Ось, бачите? Тут м'яко, а тут підкреслюю ще разок отак, дивіться. І що ще головне? Головне в цьому моменті це вчасно зупинитися, тобто не дробити дуже, дуже сильно. Тобто, бо дуже часто бувають захоплюються, от особливо коли виходить, бачить, що виходить і починає думати, то я ще, і ще, і ще, і ще. І тоді ви можете просто дуже сильно роздробити цей об'єкт, і тоді все. Тепер дивіться, іще головне, це тінь падаюча від скляного об'єкту. Там в тіні є такі от елементи світла, рефлекс такий, зараз покажу вам. Я думаю, ви зараз розумієте, за що йде мова. Я тінь по краям затемнюю, а всередині самої цієї тіні якби буде виглядати отакий зайчик. Такий. От. Тобто тінь буде така прозора, ні в якому разі від скла не буде тінь така, наприклад, як там від кубіка гіпсового, чи там від чогось такого плотного. Да? Тобто скло, воно дуже сильно рефлексує і скрізь нього проходить же світло. Получається, якщо блік у нас переважно тут, то у нас якби світло у нас іде основна частина з цього боку, і вона просвічує скрізь стінки цього об'єкту скляного і обов'язково буде рефлексувати в тіні. Це ви маєте пам'ятати це, і якщо ви будете малювати з натури, ви завжди це побачите, якщо ви просто будете звертати на це увагу, бо просто не звертають на це уваги. От коли вже там пояснюєш, вони кажуть, ніколи не звертали увагу, я говорю, тому що ви не дивилися в цей момент. Ви думали, що тінь да тінь, да і все, а там отакий зайчик все всередині сидить. От, правда, без вух. От така тінь. І ще що можна? Можна іще пов'язати, якщо ви хочете показати, що дійсно це скло, то можна ще пов'язати з фоном. Я зараз отакий фрагмент зроблю, бо я не хочу просто розтягувати це відео на дуже довго. Наприклад, зараз отакий якийсь фон я тут зроблю. Обов'язково фон робимо таким чином, щоб він якби заходив чуть-чуть на наш цей скляний об'єкт. Це ж може бути не тільки келих, це може бути що завгодно скляне. І дивіться, зараз Заходжу, десь навіть може розчинитися у фоні, і це нормально. Тобто не бійтеся поєднувати фон з об'єктом. От, не бійтеся цього робити. Якщо ви будете вирізати якісь такі, тобто контури в скляних об'єктах, вони взагалі контури ніде не вітаються, але в скляних тим паче. І тим паче тут ще, якщо б у мене була б така гостра, знаєте, є такі олівці, от, олівці резинки є такі, та, такі витирачки, то як можна було б зараз так витерти отут, ну, цим олівцем навряд чи вийде, зараз можна спробувати. Ну, щось отаке, може, не знаю, наскільки камера це передасть, але чуть-чуть видно оцей от ободочок з того боку, да? Видно, як він там відблискує. І дивіться, наприклад, отут момент, десь у мене, отут у мене десь отак з'їв, ну, фон форму, і це буде давати вам ефект цього скла. Тобто розриви самого контура форми, от, вони дають також такі ефекти скляні. І тепер останнє я можу десь можу розбити сірими плямами, десь можу розбити оцей великий блік так само, да? Десь можу його так, десь можу заспокоїти його, десь, а десь залишити таким же активним. От. І ще які ефекти для скла. Якщо, наприклад, там у вас іде якась лінія столу, і, ну, отут іде фон, і от лінія столу, і, наприклад, у вас стіл у вас дуже світлий, а фон у вас навпаки такий дуже темний. Зараз я отак наберу такий дуже темний фон, да? Ну, наприклад, що у вас чітко видно оцю ось градацію, різниця, да, оцю в тоні іде, то ви можете це провести, цю градацію так є, ну, ледь-ледь, не чітко прям так, але ледь-ледь можете показати і всередині, ну, вашого скляного об'єкту. І це так само підсилить, значить, ефект того, що це саме скло. І так там є багато нюансів. Якщо у вас, наприклад, це якась ваза і там стоїть якась гілка чи там якась квітка, то ви так само показуєте цю гілочку, квіточку, що вона, ну, цю гілочку чи стовбур квіточки, він у вас іде там всередині, да, за склом. Оці от моменти, вам можна їх активно використовувати. От такі хитрощі малювання скла. Тобто робимо висновки, ніяких вирізань контурів, чітких контурів однотипних немає. Гра на рефлексах, жодного використання такого якогось однотипного штриха. Штрихи намагаємося робити не в різних напрямках, не кучерявими, не фактурними, тому що це скло, це не камінь, не дерево, не тканина. Можна розтирати десь. От. І також використовуєте іще фон активно. Якщо фон у вас якийсь там такий фактурний, цікавий, чи темний, наприклад, чи ще щось там є на фоні, і ви можете це завести за скло і показати ще ефект цієї прозорості, що глядача може, якби, якщо він десь там, ну, десь є сумніви там у глядача стосовно фактури, да, цього об'єкту, то вже це його остаточно переконає, цей хід і ця хитрість. І ще, ну, значить, гра на бліках, там, де бліки, ви можете трошки затемнювати. І темні плями мають у вас все всередині світитися. Падаюча тінь також всередині світиться. Бачите, отакий зайчик він має бути. Цей зайчик від усіх, ну, этих рефлексів і світла. І тоді у вас вийде отакий якийсь момент от такої якоїсь скляної фактури, бульбашки, да, такої, так само якісь бульбашки малюються. От таким чином. Тобто тут не просто об'єм, тут іще гра на рефлексах. Ну, я думаю, що в принципі цієї інформації вам поки буде достатньо. Та, в принципі, я і все, що знав, те вам і розповів. Все інше — це якісь хитрощі і вже така от адаптація до конкретних якихось ситуацій при малюванні. От і все. А так, це основне. Можливо, якщо вам буде цікаво, потім я розберу ще відео, як це робити фарбами. Хоча у мене на каналі там такі відео були, а то якщо ще буде цікавити, можна буде розібрати. На все добре, малюйте, не зупиняйтеся, вірте в себе, і все тоді буде добре. На все добре, до побачення.